Показали нам Джонсона, який з червоною, бачите, такою коробочкою, яка свідчить,
А хто сказав, я вибачаюсь, хто сказав, що це документи?
віддає.
Можливо, це в нього цей обід з собою дружина дала.
Ну, ні, ніхто не знає, але дуже кричуще фото, правда? І подивіться, воно на якесь там <laughs> непогане.
<laughs> Ну да, да, ланчбокс.
І подивіться, воно просто якесь красиве, там, блискуче, з червоною стрічкою. Ось таке трошки затерте, ніби що ми працюємо, а от що там?
Ну, а так вони ж працюють.
Так, а можливо, там якась кнопка?
А, червона, звичайно.
<laughs> Так.
Давай ми запитаємо про те, що відбувається в Британії.
Давай.
У нашої, ми вже точно знаємо, що це експертка, хоча це і наша колега, наша, так, наша подружка, журналістка Ганна Гороженко, журналістка-міжнародниця, дослідниця історії України, яка зараз в Британії.
Так. Наш друг.
Ганю, вітаю тебе, і мені дуже цікаво почути твою оцінку Ліз Трасс і у цій зміні влади без зміни влади, по суті, в Британії.
Привіт, раді тебе бачити.
Привіт, привіт. Е, ну, справді можна сказати, що українська тематика перемагає в Британії, попри все. Ліз Трасс зробила величезний ривок, тобто з третього місця, яке, з якого вона фактично стартувала на початку цієї кампанії, вона досягла першого місця, тобто можна сказати, що це завдяки її харизмі і завдяки тому, що вона дуже вперта жінка. І, звісно, це її особиста перемога. І, до речі, коли вона в першому своєму слові, після того, як оголосили результати голосування членів консервативної партії, вона подякувала своїй родині, вона подякувала виборцям, ну і, звісно, вона подякувала її другу, як вона сказала, Борису Джонсону. Ну і Борис Джонсон, звичайно, після цього, через там півгодини, зробив відповідну заяву, а, таку от, таку, знаєте, реверанс до Ліз Трасс, що вона молодець, і він впевнений, що з нею Британія процвітатиме. Ну а з іншого боку, тепер росіяни справді можуть щодня виправдовуватися такою звичайною для них, звичною для них фразою з дев'ятнадцятого століття «англічанка гадить». Ну, дійсно, вона буде їм гадіть, псувати їм всі їхні плани. Саме та, саме так, саме так оцінюють зовнішню політику Ліз Трасс, яка в епітетах до Кремля, Путіна і Росії взагалі слів не підбирає.
А, Анечко, скажи, будь ласка, от якщо що стосується Ліз Трасс, вона запевняла нас всіляко, що буде підтримувати Україну як тільки зможе. Я навіть хочу її процитувати. Як прем'єр-міністр я буду найбільшим другом України, йдучи по шляху Бориса Джонсона, та зобов'язуюсь гарантувати, що Путін зазнає неудачі і стратегічної поразки в Україні, а Росія буде скована у майбутньому, як заявила. Чи дійсно це не лишиться лише фразою? Тому що, з одного боку, ми тут радіємо, що саме Ліз Трасс перемогла сьогодні, завтра вона вступить в свої права. А наскільки дійсно вона буде підтримувати? Чи буде зараз якась така, ну, яскрава якась подія стосовно України, стосовно а, її допомоги України, Великої Британії допомоги України, а, чи взагалі щось ще буде таке, що зараз дуже здивує Росію, що зможуть вони казати, що все-таки англічанка таки <laughs> насолила?
Ну, можна сказати, що завтра вона повезе е, свої е, якби, пропозиції щодо свого уряду, е, безпосередньо представить їх королеві Єлизаветі Другій. Е, королева за протоколом має відповідно або затвердити, або не затвердити кандидатуру е, прем'єр-міністра. Ну, звичайно, вона ніколи не відхиляла, тим більше вона, як ми знаємо, дуже симпатизує жінкам при владі, тобто сама є жінкою при владі, тому, хоч і обмеженій. Тому щодо її будь-яких, скажімо, пропозицій на посаді прем'єр-міністра, ми поки що не знаємо. Навіть дуже гостре питання, найгостріше питання, яке наразі в Великій Британії, це ціни на енергоносії, ціни на, на опалення будинків, ціни на пальне, які постійно зростають. Саме це було, це вважається перше питання, яке треба вирішити новому кабінету міністрів і безпосередньо прем'єру. Навіть те, як вона буде вирішувати це питання, Трасс не оголошувала свій план дій. Вона сказала, що вона його представить на, у перший тиждень після її обрання. Тому, а це, а це насправді саме через економічні проблеми, саме через те, що вартість енергоносіїв зростає, і на англійців, і на британців, взагалі такому як і шотландців, і вельсців, очікує доволі холодна зима, і саме е, вони дуже бояться таких великих рахунків за опалення будинків. Е, Саме через це, відповідно, і вийшла оця наперед ця економічна тематика. Саме через це конкурентом Ліз Трасс основним був Риші Сунак, який був міністром економіки, є таким молодим, талановитим економістом. Тому якби тут, тут насправді дуже таке буде серйозне випробування Трасс на економічній площині. Їй спершу треба вирішити ось ці питання, а потім вона вже, звісно, буде займатися зовнішньою політикою. Але що ми, я хочу відразу сказати, що, звичайно, ця, ця кандидатура і ця прем'єр-міністра в майбутньому, найближчими днями вона буде оголошена. Тож вона, звісно, те, що її обрали, це означає, що не буде змінюватися політика Британії відносно України, відносно підтримки. Це визначальна річ. І, відповідно, все, що робить Британія, а зараз ми знаємо, що збільшується програма саме тренування українських військових, офіцерського складу на території Великої Британії, саме пілотів, артилеристів, тобто тут відбуваються тренування, от є в планах це збільшувати, тобто збільшувати кількість українських військових, які будуть навчатися використовувати озброєння по натівським стандартам.
Завжди дуже важливий перший закордонний візит нового лідера, в тому числі і для Британії. Це, звичайно, можливо, це журналісти роблять з цього якийсь особливий івент, але насправді, ну, це про що говорить. Ми можемо собі уявити, щоб Ліз Трасс вже як прем'єр-міністр в першу чергу полетіла в Київ, в Україну. Чи це буде візит в Європу, чи, можливо, цей візит буде у Америку? Як ти, як тобі здається, куди полетить Ліз Трасс?
Взагалі, якби вона полетіла в Україну, це була б революція в плані дипломатії <laughs> британської, тому що вже традиційно, вже кілька десятків років, після від часу Другої світової, закінчення Другої світової війни, прем'єр-міністри обрані британські в першу чергу летять до Сполучених Штатів Америки. Таким чином вони виявляють, що вони є основними союзниками, вони залишаються найближчими в саме Північно-Атлантичному альянсі. І е, я, я очікую, що Ліз Трасс цю традицію не змінить. Вона, скоріше за все, полетить у Сполучені Штати Америки, тим паче дуже багато питань, які треба вирішувати спільно е, і адміністрації Байдена, і Даунінг-стріт десять.
А я ще хочу додати зараз, друзі, що саме тридцять першого серпня в середу е, заявила Ліз Трасс, що в разі обрання лідером, а першим, кому вона зателефонує, це буде Зеленський. Це дуже приємно, тому що цим вона ще, ще раз продемонструвала своє ставлення до нас і безпосередньо до України. Тож я дуже сподіваюся, що вона вже йому зателефонувала або завтра зателефонує, вже коли точно Єлизавета все погодить. А я ще хочу...
Я думаю, так, тому що тут такі формальності, вони, звичайно, такі, ну, якби нам здаються дуже не, е, такими необов'язковими, але в Британії цих традицій до, дотримуються. Сьогодні вона, скажімо, має право відсвяткувати це все своє обрання, почати переговори про е, безпосередньо Кабмін, а вже завтра має все-таки проїхати, представити Кабмін її очікується, що її призначать. Тобто тут ось такий момент, він все-таки існує, такого парламентаризму, королівська така от не абсолютизм, не абсолютична монархія така.
Мені цікаво, можливо, ти знаєш, що е, вживають під час святкування, коли тебе призначають на посаду Великої Британії? Чи, можливо, є якісь ще такі традиції, що вони збираються в якомусь пабі? Нічого такого ти не знаєш?
Ну, за протоколом точно щось є.
Ну, у всіх ці, звичайно, є улюблені партійні паби, це відомо. Навіть а, королівські гвардійці мають свій паб біля Букінгемського палацу, тобто коли вони віддають цю честь в своїх е, чорних ведмежих хутряних шапках, коли вони їх знімають, є спеціальний паб, куди вони вже ходять в цивільному а, після роботи. Ось, тобто, звісно, такі, такі паби є, і відомо, що дуже великим любителем ходити по пабам був Девід Кемерон, <laughs> ще один консерватор. В одному своєму пабі він навіть загубив свого молодшого сина. Він за нього, про нього забув і пішов додому, і довелося поліції їхати за Кемероном, повертати його, щоб він повернувся за своєю забутою в пабі дитиною.
Цікаво.
Тобто, да, <laughs> все, все може бути. І сьогодні, тим паче, що у Ліз Трасс діти, дві доньки десь там до двадцяти років, тобто ще офіційно вони не повнолітні. <laughs> Ось, тому, тому саме я думаю, що вони сьогодні, звичайно, будуть пити і віскі, і скотч, і пиво, і, і шампанське.
А, Ганю, Ганю, а скажи от з приводу самих британців, тому що ми знаємо, що коли а, святкували а, річницю а, кор, саме правління королеви Єлизавети, ми знаємо, що це була дуже гучна, гучна така вечірка і в Лондоні, і взагалі у всій Британії. Як зараз ставляться британці до того, що е, виборола таке почесне звання саме Ліз Трасс, як вони до цього ставляться і чи будуть також такі святкування саме просто пересічних британців?
Ну, взагалі, британці пересічні, вони не, ну, до політики ставляться досить спокійно. Це, скажімо, більша частина з них з пієтетом ставляться до старенької Єлизавети Другої, саме тому святкували його, її останній оцей ювілей, який був на початку літа, звичайно, пишно і помпезно. А от щодо політики, звичайно, всі більш стриманіші, тим більше дійсно у них зараз дуже великі, скажімо так, економічні проблеми. Ліз Трасс, до речі, пообіцяла в своєму, в своєму першому слові, що вона спробує зменшити податки і таким чином якби дати друге дихання британській економіці, яка перед цим зазнала величезних економічних втрат через Брекзит, зараз, відповідно, через всі ці енерго, через вартість енергоносіїв.
І, е, звісно, е, тобто тут більше так сподіваються на те, що їй вдасться таки вирулити з цієї ситуації, яка оце насувається на така от економічна криза насувається на Британію. Але що треба сказати, що для взагалі для британців буде привід скоріше так от помпезно щось святкувати вже після дві тисячі двадцять четвертого року, коли в двадцять четвертому році тут мають відбутися нові вибори парламентські. І тоді вже консерваторка Ліз Трасс буде боротися із представниками, лідерами лейбористської партії, ліберальних демократів. І я думаю, що ця причина, чому саме її обрали в якості нині, в якості лідера партії, її обрали саме з прицілом на вибори дві тисячі двадцять четвертого року. Бо її затятість, її вміння публічно декламувати, говорити, знаєте, відстоювати свою позицію, вона, звичайно, найбільш яскрава серед усіх була кандидатів, і саме з нею консервативна партія має шанс, що вона все-таки переможе на парламентських виборах, але там теж у лейбористів доволі потужні зараз, вони якраз збирають на тлі оцього економічного такого спаду. Лейбористська партія, ліва партія, така, ну, лівоцентристська, вона ем, буде якраз дуже-дуже, скажімо так, набирати обертів. Тобто тут якраз все зараз замішується на такому... М- на такій от політичній інтризі. Ну і ще треба сказати, що Ліз Трасс виграла е, ці вибори з найменшим результатом. Тобто найменшим в історії консервативної партії. Зазвичай за лідерів консервативної партії голосують не менше шістдесят відсотків виборців, консерват... членів консервативної партії, а за неї проголосувало п'ятдесят сім відсотків. І вже є такі е, пророцтва, такі от саме, ну, їх важко назвати такими е, аналітикою, але є такі от е, гіпотези, що е, саме цей такий результат може призвести до е, такої нестабільності в консервативній партії. Тобто, що е, через те, що вона не отримала підтримку, ну, таку, таку, знаєте, переважну підтримку серед виборців. Тут ще є такі особливості.
Да, з іншого боку, їй в неї буде скільки, майже два роки для того, щоб переконати не тільки консерваторів, які голосують традиційно за консервативну партію, а ще й інших виборців для того, щоб показати, чи вона дійсно щось змінює в Британії. От скажи, вона зараз міністр закордонних справ.
Я, наскільки я зрозумів, скільки я про неї читав, це така жінка зі сталевим характером. Її не дарма ж порівнюють з Маргарет Тетчер. Вона зможе тиснути правильно на достатньо квьолих європейських лідерів, типу Макрона чи Шольца, для того, щоб Україну, ну, не забували і підтримка збільшувалася, навіть попри те, що Британія зараз не, не є членом Євросоюзу.
Я думаю, що між Британією і Євросоюзом зараз пролягла така, такий кордон, <laughs> скажімо, як, як вибудов, вибудувала Литва з Білоруссю, да, наприклад. Е, дуже багато незрозумілих речей. Е, вони, ну, тобто спілкування насправді зведено на, на такий е, найнижчий рівень. Е, через те, що і європейці ображені на британців дуже сильно, ну і британці, відповідно, теж люди, які не, не сходять з свої, не відступають від своїх ідей, попри те, що зараз сам ідею Брекзита дуже багато людей критикує, дуже багато, скажімо, таких критичних зауважень, що не варто було цього робити. Все одно, знаєте, британці, якщо вже цей потяг поїхав, він вже, ну, не спиниться. Тобто це треба розуміти характері Британії. І е, коли вони відчули, що Європейський Союз обмежує їхню, скажімо, таку культуру, да, тобто якусь і фінансову культуру, економічну, і взагалі ідентифікацію, вони відповідно з цього е, потягу вирішили швиденько вистрибнути і поїхати своїм е, шляхом. Тому тут, тут я вважаю, що тут вона не зможе так сильно впливати, але сам факт, що це гарантує з іншого боку така от незалежність Британії, якраз і вона і гарантувала лідерство Британії, особливо у спілкуванні з Україною. Тобто ми маємо розуміти, що цей Брексит нам, українцям, пішов на користь, тому що якби Британія була у складі Європейського Союзу, вона повинна була би постійно звертати увагу на це. А тут вона не може не звертати увагу, вона е, як уряд може вести свою власну е, зовнішню політику, що він відповідно і робить. Тобто це якраз у цей момент е, грає Україні дуже сильно на руку. Тобто чим більше е, Британія буде відділятися від е, Європейського Союзу, чим більше вона буде відстоювати свої лідерські позиції на європейському континенті, буде демонструвати, що перетягувати, скажімо, таке таку ковдру на себе, то цим краще буде для України, тому що у Британії, як виявилося, мобілізаційний ресурс для того, щоб знайти донорів для України, щоб допомагати Україні, В неї більше, тому що бажання більше, розумієте? А на відміну від Європейського Союзу, де це все, скажімо, це велика, е, така неповоротка бюрократична машина, де кожна країна може, наприклад, як Угорщина, щось там ветувати, відповідно, це призупинить. Тобто тут нам ця ситуація, вона дійсно Україні на користь. І теж, якщо Ліз Трасс, от тут є один момент, який треба врахувати саме завдяки її такої впертості, якщо вона почне під час візиту до Сполучених Штатів Америки переговори з Байденом, саме так, як вона любить вести переговори, то е, і змусить, зрушить оцю адміністрацію Байдена допомагати більше Україні, надавати більше важкого озброєння, надавати е, саме літаків, які потребує Україна, то це от ось тут от Ліз Трасс нам справді може допомогти, от в цьому альянсі зі Сполученими Штатами Америки, і якщо вона, скажімо, не... Ну, для неї, звичайно, будуть на першому місці енергетичні питання, але якщо вона спробує ось цю, цю, цю адміністрацію Байдена звернути на бік такої от британської позиції, більше додати такого запалу туди, то це, це буде вже велика перемога для України насправді.
Сто відсотків. Я з тобою погоджуюся, що Брексіт нам пішов е, дуже на користь, і Борис Джонсон пішов на користь, <laughs> а його правління. Ну і так, звичайно, і Ліз Трасс. Хоча ти кажеш, що вона дуже класно вміє домовлятися, вона лише не змогла домовитися з Лавровим, тому що він колись навіть сказав, що з Ліз Трасс про щось домовлятися — це як глухий з німим. Ну, звичайно, і про що можна домовлятися? І я знаю, що її в Росії дуже, дуже не люблять. А я хочу зараз запитати ще про Бориса Джонсона. Ми розуміємо, що йому п'ятдесят вісім років, тобто нам навіть шістдесят років немає. І для, як показує практика, для очільника, чи як для президента, чи прем'єр-міністра на Заході, чи в Європі, це досить такий абсолютно молодий вік, можна так сказати.
Можна я маленький коментар скажу?
<laughs>
Він ще встигне, якщо що, обратися президентом Сполучених Штатів.
Це точно, це точно. От ми ж розуміємо, що він зараз не піде відпочивати просто так. Можливо, до речі, з ним буде Ліз Трасс мови, домовлятися, можливо, чи, можливо, брати якісь там коментарі щодо того, як їй правити далі, якщо можна це так сказати. Можливо, буде якусь допомогу в нього шукати. Хоча я думаю, що їй достатньо буде своїх в цьому, в цьому питанні моментів. Я про інше. Все ж таки, яка буде доля у Бориса Джонсона, саме політична?
Ну, те, що ми знаємо, що він відпочиває. <laughs> Тобто він ходить по магазинам в Греції зі своєю новою дружиною. Е, і, ну, якби він зробив паузу, я думаю, що він зараз отримує різні пропозиції, він їх розглядає, і це в нього такий м, стартовий майданчик, він розуміє, він зараз вирішує, куди він йде далі, куди він рухається, в якому напрямку. Ну, те, що він не буде сидіти вдома, ми це розуміємо. І е, це якби це всі усвідомлюють. Взагалі до Бориса Джонсона в Британії така, е, я б не сказала, що його тут дуже особливо люблять, <laughs> але е, до нього ставляться як до блискучого політика і організатора. І, ну і, звичайно, блискучого спікера. Тобто, але не зі всіма, далеко не зі всіма його рішеннями, а, наприклад, погоджуються. Ну і щодо те, що стосується е, взагалі економічної політики Бориса Джонсона, вона не вважає, не вважається блискучою на його посаді. Тобто тут треба, тобто, як кажуть, він ухопився за отой український конфлікт, щоб собі на тлі там різних скандалів, на тлі різних таких, ну, скажімо, таких провалів саме в його політиці, щоб якось таким чином набути собі більшої популярності. І в якомусь сенсі йому це вдалося, адже він, ну, він проскочив між Сцилою і Харібдою кілька разів, коли його намагалися кілька разів зняти з посади прем'єр-міністра. Тобто кілька разів йому вдавалося за рахунок цієї популярності, цієї сміливості, цієї впертості в українських, в українських справах саме проскочити. Ну, але в останній раз, звісно, вже ні, тому що все-таки ми пам'ятаємо, що причина тої відставки, вона скоріше не політична, а вона моральна. Вона через моральні засади Бориса Джонсона.